Привіт всім, шановні глядачі, ви на каналі Pipl, з вами Олексій. І, як каже Притула, цей день настав. Ми таки дочекалися, що до нас приїхала камера Cruiser SE. Вона ж камера S41FP. Ми знімали не так давно ролик про камеру Versa. Якщо пам'ятаєте, посилання буде в описі. Так от, це, по суті, роботизована версія цієї Versa. Тобто весь той самий же функціонал, який був і в попередній моделі, тільки ось в такому прикольному корпусі, Wi-Fi, все погодний, і ще й з можливістю покрутити головою, і з функцією автотрекінга. Тобто ця камера вміє слідкувати за людиною самостійно і, відповідно, давати вам можливість керувати поворотом або нахилом рухливої частини цієї камери з вашого додатку IMOU. Плюс до всього іншого, коли у вас відбувається детекція саме людини в кадрі, або в принципі детекція руху, ви отримуєте сповіщення. І коли відбувається запис на SD-карту або в хмару, у вас буде записано саме момент цієї детекції з автотрекінгом. Давайте зараз її підключимо і подивимося, як вона працює всередині. Власне, ось камера у нас вже додана. Є ручне керування. Власне, можемо покрутити, зробити там нахил, як нам треба. На цій камері ось тут є, там де керування, є отака зірочка. І ми можемо зробити наступне. Отут є, додаємо плюсик, кажемо, наприклад, номер 1. Раз. Потім довертаємо камеру. Давайте отак от довернемо її, знову переходимо. Воно там щось слідкує, кажемо номер 2. Додаємо. От. І, власне, дивіться. Тобто це є такі, як улюблені, по суті, кадри, улюблені ракурси, на які вам цікаво дивитися. Відповідно, ви можете зайти, натиснути, і камера, власне, на той кадр перейде на той, на який ви хочете подивитися. Наприклад, ви хочете подивитися на газовий котел, хочете на вхідні двері, хочете подивитися на вікно, чи відчинено, зачинено. Якщо це двір, ви хочете подивитися на вхід, на гараж, на вхідні двері вашого будинку. Якщо це там прохідна на заводі і так далі, вам потрібно подивитися на цю прохідну, на місце охоронця. Власне, будь-який момент, який ви вважаєте за потрібне звернути на нього увагу. Плюс ви можете зробити моментальний скріншот, ви можете почати запис і його зупинити, після чого він у вас буде доданий в додаток для перегляду.
Далі, що у нас, он дивіться, власне, 4 мегапікселі, а камера у нас 4 мегапікселі 3,6 мм оптикою. Відповідно, у нас, ну, скажімо так, якщо порівнювати з настольними варіантами, тобто там TA22, A22 і так далі, де 2,8 кут огляду, там отакецький кут огляду, що можна просто там камеру довертаєш, тобі видно ну майже все. Тут трошечки вужчий кут огляду, ну для поворотних камер це не є проблемою, власне, тому що вона поворотна, її головою можна покрутити. Це 4 мегапікселі. Тобто досить прикольна деталізація. Вон щось у нас бігає за рукою. Це можна сидіти, гратися цілий день. То собаки чи кота вдома нема, купив камеру, сидиш ото рукою, вона за тобою слідкує. Власне, якщо заходимо на камеру, вона у нас Wi-Fi, але на цій камері є RJ45 вхід. Тобто, за великим рахунком, якщо щось пішло не так, ви можете камеру підкинути по провідним шляхом, тобто ви берете звичайний патчкорд, підкидаєте цю камеру в мережу, її можна використовувати як звичайну камеру. А це якби для наших клієнтів-інсталяторів це досить прикольна тема в тому плані, що камеру можна інтегрувати в існуючу систему відеонагляду повноцінно. У нас є сповіщення, ну, відповідно, які падають на телефон. Є у нас виявлення руху і виявлення людей. Тобто камера все ж таки оцінює, що в кадрі є, чи просто рух, або це саме людина. І інтелектуальне відстеження. Ну, тобто камера там сама бігає за рухливою. Це, ну, зараз відтворити це важкувато в тому плані, що камера висить ну, дуже-дуже низько. Зазвичай такі камери треба ставити на висоті, ну, від 2 метрів і вище, а краще там метри 3-3,5, тому що щоб у неї людина поміщалася повністю в кадр. Відповідно, коли людина проходить в кадрі, щоб людина повністю в кадрі була, і тоді слідкувати легше, і трекінг прям круто відпрацьовує. Це у нас графік, за яким виявлення. Можна чутливість до руху виставити від мінімума до максимума. Зону загальної активності теж можна відмалювати, тобто можна там очистити. Знову таки там це засіб стирання, да, тут можна понамальовувати ту зону, яка нас цікавить, зберегти. Тобто все те ж саме, по суті, що я вам на минулому відео показував в камері Versa. Тобто одне і те саме. Тобто, якщо ви навіть збираєте свою систему з різних, ви можете взяти, по суті, різні камери IMOU, назбирати їх у себе вдома, поставити їх там, де вам потрібно, зібрати систему відеонагляду чисто на IMOU, і всюди ви будете знати, де що налаштовується, вони плюс-мінус всі однакові.
Є момент, що можна активувати прожектор в момент виявлення. Можна вибрати, чи він буде постійно горіти, чи він буде блимати. Тобто, сповіщуючи про те, що все-таки у нас виявлено рух. Нічне бачення. От те саме, що, знову таки, те, що я показував на минулому відео. Тобто є нічне смарт-бачення, тобто камера в режимі нічного смарт-бачення, вона переходить в ЧБ. Коли вона бачить рух, вона переходить у нас в режим кольоровий і може підсвітку собі увімкнути. Якщо у нас камера перемкнути наступний режим, да, тобто у нас, коли стає темно, камера вмикає собі сама прожектори і сама підсвічує, лишається у кольоровому зображенні. Якщо інфрачервоне, то відповідно це класика, як на всіх інших камерах, які користуються всі люди, тобто вдень колір, вночі інфрачервона підсвітка, але при цьому ЧБ картинка, тобто не кольорова. І нагляд у нічний час, тобто камера, коли стає темно, вона скажімо так, вона по можливості буде вам давати кольорову картинку, але при цьому не вмикати ані видиме світло, ані інфрачервоне. Тобто буде використовуватися ресурс світлочутливої матриці, яка тут встановлена, яка буде до останнього вам намагатись дати контрастну картинку, скільки в неї вистачає її світлочутливості. Остальному, ну, можна надати доступ до пристрою, тобто я можу поділитися. 6 людей, які теж зареєстровані в аккаунті IMOU, вони можуть поділитися, я з ними можу поділитися цією камерою. І відповідно, якщо я ділюся, то я можу ось створити QR-код. І в цьому QR-коді я можу, наприклад, дати або забрати якісь права доступу. Тобто переглянути відео, керувати, там, хмарне сховище, керування самим пристроєм і так далі і тому подібне. Що досить прикольно, тому що, наприклад, я маю як адмін повноцінні права, а, наприклад, я даю своїй дитині права на перегляд, але мені не хочеться, щоб вона щось змінила в налаштуваннях або передивлялася архів. Відповідно, я їй можу ці права порізати. Це знову таки, ця функція не тільки в цій камері, вона є всюди. Та я на ній ще раз таки наголошую, що вона тут є.
Більше того, є така штука обертання зображення на 180 градусів, тобто можна перевернути. Ну, скажімо так, я слабко собі уявляю, ну, 180 вам камеру треба, типу, поставити і перевернути вверх догори дригом. Но я слабко собі уявляю, що таку камеру будуть використовувати догори дригом, хоча в нашому світі все можливо. А так, можна навіть світлодіод вимкнути, він тут зелененький світлодіод стану, його можна вимкнути, щоб він нас не дратував і не виказував місце розположення камери. Та й в принципі все. Локальна пам'ять тут представлена слотом під SD-карту на 256 ГБ. Також ви можете хмарне сховище купити, тобто можна там взяти, зайти в IMOU Protect, і у вас там буде IMOU Protect Basic, IMOU Protect Plus, ви будете бачити, що ви отримаєте, і поточну ціну в УЄ. Та і в принципі все. За великим то рахунком в цій камері більше та й не треба. Вона досить прикольна по ціні, вона компактна, вона всепогодня. І як я вже казав, вона повністю от і до виконує свої функції, а більше від неї не треба. Вона максимально проста, як і всі рішення IMOU, і максимально дружня до користувача за рахунок такого додатку, який є повністю локалізованим під український ринок. Він є простим, та й в принципі він заточений під те, щоб будь-яка непідготовлена людина змогла з цим розібратися. Якщо у вас будуть запитання або коментарі, пишіть під цим відео, ставте лайк, дізлайк. Дякую всім, на все добре, до побачення.